Вітаю! Я Лебідь Єлизавета, студентка першого курсу 18-ї групи факультету економіки та управління підприємством. До Дня української мови і писемності я хочу продекламувати вірш Володимира Сіренка "Ми українці". Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки протекло кровавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все дарма, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все – і грім, і шерехи гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї. І тому їй не зникнути ніколи і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, усі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки. Дякую за увагу.